Шановні колеги, справді хочеться подякувати за роки спільнодії, ті, що ми разом працюємо і дивимося в одному напрямку, створюємо потужну силу, яка протидіє, хай, можливо, не на повну силу, як би цього хотілося, але все ж таки ми є опором. Опором для того, щоб хоча б протистояти. Можливо, не завжди вдається досягати результатів, але протистояння створюємо. Я займалася вже вкотре і працювала на своєму округу, і не тільки. І в двадцять другому році за підтримки усього депутатського корпусу було скеровано звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, щоб передати повноваження організації харчування дітей чорнобильських територій, як ми їх називаємо, на місця. Адже на сьогодні створені райони і ці повноваження чомусь залишили в районах. Громади відповідають, заклади відповідають за життя і здоров'я дітей, але організацію харчування організовують райони, не несучи за це зовсім ніякої відповідальності. Ми розуміємо, чому, тому що це кошти бюджету і, напевно, це для чогось потрібно. Не будемо сьогодні говорити для чого і чому. І вкотре зовсім немає ніяких змін в організації цього харчування. Тобто ті, хто виграють тендери на величезні суми, на десятки мільйонів гривень, надалі продовжують нехтувати життям і здоров'ям дітей. Тому що завозяться неякісні продукти, завозяться ті продукти, які заборонені санітарним регламентом. На наші звернення десь, на звернення мене як керівника структурного підрозділу органу місцевого самоврядування, говорить про те, що я не маю права здійснювати звернення Держпродспоживслужби, тому що я зацікавлена особа, а це мають робити лише батьки. Відповідно, комусь це вигідно. Тому над цим детально працюємо, продовжуємо, хоча вчора знову ж таки завезли, на мою думку, ну, можливо, хтось з постачальників вважає, що це сир, сир брі чи камамбер, але це просто російський сир, так званий з пліснявою, яку знову ж таки було повернено і складено акти на повернення. Це недопустимо, і знову буду вже в цьому році ініціювати звернення, що все ж таки ми маємо, ну, напевно, влада, теперішня влада має передати ці повноваження на місця. А загалом відвідувала сесії і, можливо, не стовідсотково, але комісії відвідувала стовідсотково, приймала активну участь і в виїзних засіданнях комісії. Тобто я працюю в комісії з питань екології та земельних відносин і е, напрацьовували ряд пропозицій, ряд ідей, які були підтримані вже депутатами в сесійній залі.
Тому також було ініційовані звернення в зв'язку з безпековою ситуацією в країні, зверталися для виділення чи співфінансування коштів для створення, реконструкції, ремонту укриттів на території округу, на якому працюю. І звернення було підтримано, і сподіваюся, і як нашими моїми однопартійцями, колегами, так і в сесійній залі усіма, і на наш округ було скеровано десять мільйонів співфінансування на саме то, на саме те, щоб ми могли зробити укриття ще в одному закладі. А займалися також такою е, хорошою роботою, мистецькою роботою, дякуючи е, однопартійці нашій колезі, було познайомлено, я познайомилася з Костянтином Кочановським, е, який розписує стіни, всім відомі, створює гарні патріотичні мурали. І за підтримки, знову ж таки, колег-депутатів на місцевому рівні, наших однопартійців, без використання бюджетних коштів на одному з закладів Вараської громади створено патріотичний мурал, який є і окрасою, і несе в собі виховний такий посил для усієї громади і для діток. За підтримки фракції в Вараській міській раді, обласній раді, однопартійців було придбано і передано на два заклади Вараської громади а дрони для того, щоб можна було внести зміни в програму захисту України і окремим модулем виділити такі заняття, як керування дронами, а також організувати гуртки саме з цього напрямку, адже це теж і цікаво, і сьогодні надзвичайно потрібно. Тому, як ви бачите, куди б ми не глянули, яку б ми галузь не повернулися, і як би ми не оглядалися, попри всі е, палки, які ставилися в колеса, попри те, що хтось десь не хоче нас приймати, ми рухаємося вперед. Дякую кожному, і тільки в єдності спільно ми можемо наближати нашу перемогу.